Дівчата, ну скажіть мені, будь ласка, що у нас сьогодні понеділок? А що ви сьогодні вирішили почати для себе новеньке?
Моє рішення повернутися до спорту тепер надовго.
Я працюю в сфері освіти та контенту онлайн, і начебто краще не продумати професії робочого графіку, але, на жаль, я постійно сиджу в цьому кріслі, в мене цілком посидючий образ житті, і мені не вистачає рухливості.
Відкрила для себе онлайн-тренування, бо фітнес-зали я не люблю, та й часу немає, трошки набрала.
Не трошки.
Вирішила, що беремо себе в руки, беремо каріматик і погнали. Вмикаю собі на великому екрані тренування. До речі, можна використовувати різні девайси та робити це буквально в будь-який момент, коли ти вільна.
І ви не повірите, але після цих вправ так мені було тяжко виконувати, але я себе відчуваю просто неймовірно. У мене просто прилив енергії, але дуже хочеться пити. А якщо ви вагаєтесь робити це самі, чи просто вам потрібна підтримка і ви не такий соціофоб, як я, то ви також можете замовити тренування персональне з тренером онлайн форматі.
А знайти ці онлайн-тренування та набагато більше ви можете в них на інстаграмі. Тому підписуйся на їх інстаграм прямо зараз і більше не шукай жодних відмазок. Від бізнес-вумен до мам в декреті. Це буде дуже корисно.